Друзі, всім вітанечка! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник Душі. І так, відповідаю на питання, чи полетить наша пташечка рожева на Московію. Чи полетить вона, чи може щось інше полетить. Коротше, дивимося, чи щось полетить. Тому що, так, давайте добре. Чи полетить саме фламінго, наша пташечка українська, на Московію? Так, ну, карти нам відповідають, що так. Полетить наша зброя на Московію. Так, трошки не видно. Полетить. Саме, ми будемо дуже сильно радіти тому що вона полетить на ворожу територію. І це нам принесе радість. Так, це ми фламінго. Так, друзі. Полетить, і вона спричинить їм розруху. Наші хлопчики будуть бити точно і в ціль. Ну, куди, дивіться, які карти випали, бомбезні. Скільки вогню в них буде, скільки туди летіти буде. Значить так, що саме полетить, я вам сказати не можу, бо карти не відповідають точним словом. Але то, що туди щось полетить з нашої сторони на ворожу сторону, карта миру каже на іншу область, іншу країну, мир, ну, територію. Тому ми очікуємо, що скоро туди щось полетить. Полетить скоро. Скоро полетить. О, колесо фортуни, скоро щось зміниться. Ми отримаємо силушку і рух в ту сторону йде. Ми рухаємося правильно, ми рухаємося так, як має бути. І все по справедливості буде. Так, дивіться, оця карта мені випадала на питання, що полетить фламінго чи томагавк, і це випадала карта на томагавк. Так, запам'ятовуйте. Це в моєму наступному відео <laughs> було про те, що яка саме зброя перша полетить. Ну, у нас вже літали, звичайно, ракети, але в мене відео про інше. Чи фламінго, чи томагавк. І як так воно випало знов, це просто магія. Просто магія. Полетить, і вони отримають. Так, фламінго або якась інша цікава зброя з нашої території полетить. Що саме стверджувати не можу, випало два туза, може то і то буде летіти, я цього не знаю. Але Фортуна каже, що в нас скоро все зміниться в нашу користь, і ми рухаємося правильно, прямо до перемоги. Прямо до перемоги рухаємося. Так, нам трошки зачекали, трошки ще ми маємо почекати.
І все в нас буде, все в нас буде. Буде в нас перемога. Ну, як перемога? Воно важко назвати такою перемогою, скільки втрат. Ось. Але все одно воно має скоро закінчитися. Ми надіємося і тримаємось. Все, друзі, дякую вам за запитаннячка. До зустрічі.